Іноді, щоб віднайти себе, достатньо місця, де стає тепло на душі, там, де приймають, підтримують і надихають. Сьогодні ми познайомимо вас із наступною героїною програми «Разом сильніші» – жінкою, яка втратила дім, але змогла знайти сили створити новий простір для себе і для інших. Обстріли, окупація, допити, страх та кілька місяців життя в очікуванні.
Насправді було дуже страшно, що по нас ось-ось прийдуть. Ти весь час живеш тим, що ось-ось по тебе прийдуть.
Ірина Тищенко – вимушена переселенка з Херсонщини, яка почала жити з нуля. Її точкою опори стало знайоме вміння – творити.
Чому я маю вигадувати щось нове, коли я можу використати те, що я вже вмію і знаю?
Жінка створила простір, у якому безпечно і затишно, там, де кожен може повернути собі частинку внутрішнього світла.
Загалом творчість, вона мегатерапевтична.
Знайомтеся, Ірина Тищенко – вимушена переселенка, яка все своє свідоме життя провела у Каховці на Херсонщині. Після початку повномасштабного вторгнення її рідне місто опинилося в окупації. Виїхати було страшно, та вона наважилася. У новому місті жінка змогла не лише швидко адаптуватися, але й відкрити власний простір для творчості, якою займалася багато років.
Каховка – це місто, в якому я народилася, в якому я жила. Був період, коли виїжджала, але поверталася все одно. І я дуже люблю це місто. На жаль, воно змінилося, і вже люди там не ті. Це місто, яке знаходиться під окупацією, наразі залишається. І насправді говорити про нього дуже важко. Це була ніч під ранок, точніше. Ми прокинулися від вибухів десь, мабуть, четверта тридцять ранку. Ми прокинулися від вибухів і просто безмовно зрозуміли, що це не грім, що це почалося. Дитина спала, і якісь такі, знову ж таки, згадую, якесь таке смішне, йдемо до школи чи не йдемо, <laughs> йти на роботу чи не йти на роботу, що робити. Бачила, як біля мого дому їхали різна військова техніка, і вони були позначені літерами Z. І, але ми на той ранок, двадцять четвертого лютого, ми не розуміли, ми думали, що це наші війська їдуть. І ми не могли в собі повірити, що вони вже, як? Вони вже в нашому місті просто собі вільно їдуть, а де ж наші? І вже через кілька годин стало відомо, що на Каховський ГЕС вже висить російський прапор. І ми все зрозуміли, але виїжджати, хто встиг з самого початку під перші вибухи, під самий ранок поїхати, ті встигли поїхати. Решта людей в місті були заблоковані, ніхто не міг не заїхати в місто, не виїхати. Всі, хто намагався виїхати і заїхати, всіх розстрілювали. І е, у нас не було ні свого транспорту, ми просто як, як маленькі діти, які залишились без дорослих, е, так себе поводили, якось бігали в хаосі, не розуміючи, що нам робити, де нам е, підвали зачинені, видно, що ну, ми не, ніхто з нас не був насправді, як виявилось, насправді ніхто не був готовий.
Ще до початку повномасштабного вторгнення ви займались прикладним мистецтвом. Після двадцять четвертого лютого, навіть в умовах окупації, ви не переставали творити. Як вам це вдалося і чи це було якоюсь внутрішньою вашою потребою?
Ну, звичайно, що було внутрішньою потребою, тому що творча людина, вона не може довго не творити. Вона, якщо їй не, не дати їй з чого творити, вона буде знаходити з того, що є, те, що під рукою. Вона буде вигадувати. Мені здається, що так і народжується оригінальність. І, але, звичайно, що це було потребою, але я бачила, що це не тільки моя потреба. Я знала, що це необхідно. Коли минув перший шок через кілька днів після початку повномасштабного, я зрозуміла, що треба рятувати дітей. І, ну, так, як я можу, тим, чим я можу допомогти, почала виходити з дітьми на вулиці, просто, просто на вулицю несла займатися з ними творчістю, несла все, що мала. І підходили діти, ми ж з ними щось робили просто на лавці під вишнею. І підходили мами теж, намагалися. І просто я побачила, що в той момент, коли діти щось роблять, вони знову просто діти, вони не налякані війною, вони знову просто діти, такі ці короткі, такі там півгодини, година було, коли як, це просто діти. І я так тішилась від того. І в один момент мене попросила одна знайома, чи можу я зробити для її доньки день народження. Це був неймовірний день, коли я відкрила вперше двері студії, туди поприходили діти. Мама, що могла з тих продуктів, які продавала, продавали на той момент щось там придумати, смачно, не смачно, <laughs> але щось було.
Були кульки, і діти веселі були, вони сміялися, вони танцювали. І я просто після того дня відкрила двері студії, і вони були відкриті майже весь час. Туди просто так приходили діти. У мене було якесь таке відчуття, що ті люди, які бачать, як я це роблю, їм це не подобається. І я розуміла, що ну, я не знаю, хто насправді в моєму ж місті, який сусід мені ворог, а який ні. І дедалі тим більше я розуміла, і я поговорила зі своєю мамою ще раз. Вона зі мною погодилась, що маю те саме відчуття. І е, ми вирішили, що ми будемо виїжджати. Ми не знали, куди, е, в наші всі знайомі, е, до кого їхати в такому ж самому положенні, як і ми.
Рівно п'ять місяців родина Ірини Тищенко провела в окупації. Вибратися вдалося двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять другого року завдяки давньому другу-волонтеру. Десятки блокпостів, складна й небезпечна дорога, та їм вдалося дістатися Запоріжжя. Кілька днів сім'я жила там, але згодом вирішили рухатися далі. Новою домівкою став Тернопіль. Сюди переїхали на початку серпня дві тисячі двадцять другого. Ви переїхали до Тернополя і не просто не залишили свою справу, але й відкрили арт-простір «Тепло», де ми безпосередньо зараз з вами перебуваємо. Що стало цим кроком, щоб ви почали, власне, власну справу таку?
Мабуть, я просто зрозуміла, що я вже готова. До цього не було, не було ресурсу, не було бачення, що я не була навіть впевнена, що я можу мати настільки багато сил, щоб знову це робити, тому що це займає багато часу, займає багато енергії. Весь час треба бути в курсі всіх подій в творчому світі. І, звичайно, що треба мати фінанси на це. І, але поштовхом було те, що я просто зрозуміла, що зараз я готова. Моя подруга одного разу в двадцять третьому ще році сказала мені про те, що вона бачила, що благодійний фонд «Світло реформації» дали об'яву на конкурс міні-грантів. І вона: давай, Ірино, ну, я зайшла, подивилася, мені здалося це щось таким мегаскладним, написати той бізнес-план. Через півроку інша моя подруга мені каже: Ірино, це точно, це для тебе. Якщо ти ще не бачила, скидай мені посилання, це точно для тебе, я прям бачу, ну, що для тебе. А я знову зайшла, побачила те саме, абсолютно ті самі умови, але я подивилася на це вже зовсім по-іншому.
Я зрозуміла, що я вже готова. Я знала, що я стану одною з переможниць, хоч конкуренція була досить велика, була понад сто жінок. Це була така ініціатива від благодійного фонду «Світло реформації» для жінок, які самостійно виховують дітей і знаходяться як В П О на території Західної України. Я вже знайшла на сайті всі необхідні меблі, <laughs> всі матеріали. Я продумала навіть графік роботи і все. І одразу, тільки одразу я отримала грант, я його одразу вклала в це, і ось одразу ж почалися і майстер-класи.
Який вид творчості розвиваєте у теплі? Що виготовляєте, що створюєте разом з відвідувачем?
Ну, здебільшого це прикладно-ужиткове мистецтво, хоча часом ми і малюємо. Я взагалі, ну, не маю освіти мистецтва, так? В мене все відбувається інтуїтивно, але я просто вважаю, що то мій дар, і я знаю, як це, якщо б ви були на моєму майстер-класі, б ви б не, мене не, від, не відрізнили від професіонала, тому що я маю ту інтуїцію, як пояснити покроково, як що треба зробити. І ми займаємося здебільшого, тут у нас є валяння, ліпка полімерною глиною, ми плетемо з пряжі, плетемо бісером, малюємо, там, пробуємо, ну, не знаю, я шукаю щось те, щоб зачепило дитину, щоб їй було цікаво, щоб вона спробувала себе і те зробити, і те зробити, навіть дуже творчі діти, щоб, щоб я їх здивувала, <laughs> скажімо так.
Розкажіть трішки, як ви облаштували цей простір, що у вас є з інвентаря, з матеріалів. Можемо навіть пройтись, і ви заодно і розкажете, і покажете нам.
Е, ну, е, тут ми можемо побачити, тут у мене такий будиночок, в якому завжди граються діти, коли вони приходять. Часом я знаходжу ці е, тваринки з вовни, е, які мене як прикладом слугують, е, в дуже дивних композиціях. Наприклад, можна зараз подивитися, це зробила не я. <laughs> Це зробили діти, вони просто порозкладали так, вони просто підходять і граються е, тим, що тут е, є. Можна подивитися, що ось так виглядає іграшка з вовни, вона абсолютно сто відсотків натуральна. Також там з дротиків ми плели таких різних тваринок, Часом мені буває страшно самій, думаю, як то, як то в нас воно вийде, буває там щось я щось буває і вперше пробую. Ну, але, звичайно, не на, не на самому майстер-класі, а до того я тренуюсь, але мені все одно страшно, бо це діти – це дуже велика відповідальність, і я розумію, що я її несу. Тут макраме, тут можна побачити, скоро зайде в нас ще новий майстер-клас килимова вишивка. Мені здається, що вона дуже співзвучна зі словом «тепло». І я просто сама спробувала і в неї так закохалась. Тут ми також можна одразу побачити ботанічний барельєф, ще один дивовижний вид творчості, де, доторкаючись, просто залишаючи відбитки того чи іншого сезону, можна зробити таке собі пано. Є в нас тут і фарби, і дощечки для вибійки, і сама пряжа, для, <laughs> все для вовни. <laughs> Я не знаю, місця не так багато насправді, але воно так все можна в одному місці розказати про буквально про все. Є полотна, пензлі, тут знаходиться все інструменти, різні формочки, ті самі пташечки, які всі так люблять, з полімерної глини. Декупаж. Для дорослих дуже мені подобаються такі сирні дошки, де ми там і випалюємо, і чухаємо, і стираємо дуже багато всього. Основна публіка – це діти шкільного віку. Починаючи з молодших класів, з першого класу, від шести років дітки ходять. Часом бувають і трошки молодші, тому що всі індивідуальні, для когось те, що він вміє п'ять, для когось важко і в десять. І, бо всі ми з різними талантами, так. І ем, ми робимо. Найбільше я люблю особисто те, що мені не набридає ніколи, це валяння вовною. Така, така собі медитація, штрикати голочкою, бачити, як утворюються форми, ця м'якенька вовна. Що мені дуже подобається, що це сто відсотків натуральний продукт виходить, такий, що екологічний. Діти задоволені.
Чи є тут у вашому арт-просторі речі, які вам вдалося вивезти із Каховки? Можливо, це якісь елементи, які для вас є особливо сакральними і такими значущими?
Ні, нічого не вдалося. Це було дуже складно зробити, тому що ти мав вмістити в валізу все своє життя, і нічого, нічого не вдалося мені вивезти. Ну, ми думали, що ми повернемося найближчим часом. Мабуть, тому я нічого і не взяла. Але найперше, що я зробила на відкриття ще, я одразу роздрукувала фотографії, які були з тої студії, яка була там. І, до речі, ось вони. Можна подивитися тут з різних приміщень, але з одного тому самого місця. І часом можна навіть спостерігати тих самих дітей. <laughs> Тут ми, видно, що так само тут ми багато валяли, ми ліпили і малювали, і е, навіть розважалися.
Клас. Щодо майстер-класів, які проводите вже тут у Тернополі, що найбільше, за вашими спостереженнями, подобається вашим відвідувачам, які майстер-класи найбільшим попитом користаються?
Найпопулярнішим залишається валяння вовною та ліпка полімерною глиною. Але також бачу, що дуже-дуже-дуже всім подобається поєднання, коли один вид техніки поєднується з іншим, так само, як і вовна поєднується з глиною, де ми глину ще треба запікати. І ми робимо якісь мініатюрки, те, що дуже люблять діти, поки вони запікаються, ми робимо якусь іграшку, потім до неї додаємо ці мініатюрки, або в поєднанні полімерна глина з епоксидною смолою, де вона можна там блискітки додавати, ефекти там моря і всяких таких. Це дуже подобається дітям. Всі кажуть про те, що дуже тепло. Це те, що я і хотіла з самого початку. Це головна моя мета про те, щоб людям було тепло. Коли вони приходять сюди, їм затишно, комфортно, коли вони йдуть, їм ще краще.
Окрім майстер-класів, ви також дотичні до проведення зустрічей з родинами полеглих військових. Розкажіть, де вони відбуваються і про свою роль на них.
Вони відбуваються кожного місяця в приміщенні церкви «Хліб життя». І я була одним з організаторів. Я була відповідальна за проведення майстер-класів для, саме для жінок, для матерів, для дружин. І, але там пройшов певний час, це був не, не один рік, вже два роки проходять ці зустрічі. І е, я так собі плавно перейшла до дітей. З дітьми так само ми робимо майстер-класи, ми говоримо з ними, там якісь ігри граємо. Е, ну і так ось по сьогоднішній день.
На новому місці ви змогли створити таке місце сили, місце творчості. Що б ви порадили людям, які також змушені заново розпочинати? Як не втратити себе?
Треба кожного дня, в кожному дні знаходити себе, питати, а де я є в цьому дні, де я є в цьому моменті, обов'язково. Обов'язково я розумію, що не кожен може робити, не для кожного є те саме, що й для мене, для когось це одне, для іншого там інше. Але все одно Важливо не загубити себе. Ось це дуже важливо. Тому я просто радила кожного дня задавати собі питання, а де в цьому дні є я?
Залишитися собою і поділитися теплом, яке живе всередині тебе. Іноді саме це і є найбільшою силою. Бо, змінюючи себе і світ навколо, наші герої програми «Разом сильніші» створюють нову, кращу реальність. І в цьому ми переконаємось ще не раз. Можна вас обійняти?
Так.
Все, дуже вам дякую.
Дякую.
Партнери програми «Цінуй справжнє». Ортопедичний центр «Тернотоп». Магазин «Ательє», територія взуття.